Привіт, малята! Пропоную вам вивчити вірш, який називається «Вишиванка», а написав його Вадим Крищенко. Тож слухайте уважно.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. А зараз повторюйте за мною. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. А зараз повторюйте за мною. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Молодці, малята! Ось такий гарний віршик про вишиванку ми з вами вивчили. Дякую вам, малята! До побачення! На все добре!